Давно жалівся татові, кажу, мені 31 рік, і що я не пожив нормально. Я народився в 91-му році, був розвал Союзу, тоді Кучма прийшов до влади, тоді девальвація, прийом нової конституції, випуск нового Ланосу, в 2004-му революція, потім ще одна революція, світова економічна криза, коронавірус, зрештою повномасштабна війна. А тато каже, а ти думаєш, я пожив? Ти думаєш? Я народився, там Хрущов, Брежнєв, утиски української інтелігенції, потім Афганістан, Чорнобиль, тоді ти, гімнюк, народився, тоді в 94-му Кучма, тоді от все далі, війна, коронавірус, повномасштабне вторгнення. А дід мій слухає ту інформацію і каже, а ви думаєте, я пожив? Я народився Голодомор, Друга світова війна, Кучма, Брежнєв, Хрущов. Тоді ти, до мого баті, каже, гімнюк народився. Тоді Чорнобиль, Афганістан, тоді ти, до мене каже, гімнюк народився. Тоді Кучма, революції, коронавіруси, війни. А прадід мій, прикиньте, вмер і... Але якби він був живий, він би сказав, ви прожили як мінімум 31 рік при вільній, незалежній Україні. Чо ви ниєте? Радуйтесь цьому факту.